Кабінет міністрів України планує створити реєстр власників банківських рахунків та сейфів, а у Верховній Раді хочуть повернути нарахування штрафів та пені за кредитами. Україна подала заявку на приєднання до SEPA платежів, а ен бе у тестуватиме е-гривню. Якщо дані новини цікаві для вас, то обов'язково перегляньте це відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас другий випуск рубрики finweek, у якій ми обговорюємо найцікавіші новини зі світу фінансів за попередній тиждень. Сьогоднішнє відео розпочинаємо із новини, по якій насправді дуже мало інформації, а саме про створення реєстру власників банківських рахунків та сейфів. Кабінет міністрів у співпраці зі Світовим банком створив так звану матрицю реформ у частині фінансових послуг. Ця матриця реформ містить огляд умов і рекомендацій міжнародних партнерів України у ключових секторах та має слугувати аналітичним інструментом для ефективного впровадження і моніторингу виконання всіх запланованих заходів із нашими партнерами. І ось після її публікації Міністерством фінансів ми довідалися, що цей документ передбачає створення реєстру власників і бенефіціарних власників банківських і платіжних рахунків, а також банківських комірок. Посилання на даний документ я залишав у своєму телеграм-каналі Wallet Pro, тому за бажанням можете переглянути цю презентацію. А інформація про реєстр знаходиться на сорок другому слайді. Проте сам файл доступний лише англійською мовою. Але ось інформації, для чого цей реєстр, яка його мета і яку користь він принесе, у документі чітко не вказано. Тому зараз ми можемо лише здогадуватись. Також слід додати, що відомості про банківські рахунки та угоди клієнтів, в тому числі угода на оренду банківського сейфу, це частина банківської таємниці. Тому які дані і яким чином Кабінет міністрів збирається їх отримати, це цікаве запитання. Ймовірно, згодом ка ем у пролиє більше світла на цю ініціативу, тому станом на зараз це більше запитання, ніж відповідей. Також у цій матриці реформ згадується про під'єднання України до єдиної зони платежів у євро – SEPA. І офіційна заявка на приєднання України вже подана. І це хороша новина, адже SEPA – це класна альтернатива свіфт платежам. SEPA платежі швидші, дешевші, так як банк візьме за вас таку саму комісію, як і за переказ в межах країни, і вони трішки простіші, тому що потребують лише номер айбан рахунку. Наступна новина – це повернення штрафів та пені за кредитами. У Верховній Раді хочуть скасувати мораторій на штрафи та пені за кредитами. Такий мораторій був запроваджений ще при епідемії ковіду, і станом на зараз усі позичальники, які отримали кредит від банку або ж іншої установи, звільнені від обов'язків сплачувати на користь кредитодавця неустойку, штраф та пеню, у разі якщо у них виникло прострочення платежів.
Депутати заявляють, що зараз цей мораторій використовують недобросовісні позичальники, аби уникнути відповідальності за порушення зобов'язань за споживчим кредитом. Тому, за словами голови підкомітету з питань функціонування платіжних і інформаційних систем та запобігання легалізації і відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, штрафи та пеню слід повертати. Для цього навіть вже є зареєстрований законопроект номер дев'яносто чотири двадцять чотири. Але він вже лежить зареєстрований ще з червня дві тисячі двадцять третього року. Тому я не дуже вірю, що лежачи без руху більше половини року, його ось в найближчі два-три тижні візьмуть в роботу, приймуть у двох читаннях і він буде підписаним президентом. Найімовірніше, цей законопроект ще полежить щонайменше декілька місяців без руху. Принаймні такі у мене думки щодо цього. І переходимо до останньої на сьогодні новини про е-гривню. ен бе у планує провести відкрите тестування е-гривні до кінця поточного року. Це буде вже другим таким експериментом від Нацбанку. А ось вперше ен бе у провів експеримент із застосуванням е-гривні у дві тисячі вісімнадцятому році. Під час першого тестування Нацбанк випустив п'ять тисяч чотириста сорок три е-гривні, якими користувалися лише працівники регулятора. Тоді було здійснено двісті вісім операцій переказу між е-гаманцями, вісімдесят дві операції поповнення цих гаманців, сорок дві операції обміну е-гривень на безготівкові гроші, сорок операцій переказів та дев'ятнадцять поповнень мобільного рахунку. А ось участь у другому тестуванні зможуть взяти всі охочі. Ну як усі охочі? ен бе у розіслав банкам запрошення для участі у пілотному проєкті. Надалі ті банки, які підтвердять свою участь, будуть запрошувати до участі своїх клієнтів. Скільки е-гривні цього разу випустить ен бе у, поки невідомо, так як ще невідома кількість банків-учасників і скільки клієнтів цих банків захочуть взяти участь у проєкті. Проте відомо, що тестування орієнтовно триватиме півроку. Під час цього тестування ен бе у хоче протестувати можливість розраховуватись цифровими грошима у режимі офлайн і відчути попит на таку форму грошей серед населення і чи взагалі існує необхідність у її запровадженні. Тому саме по собі тестування е-гривні ще не означає, що ми переходимо на цифрову національну валюту. Для тих, хто не знає, що таке цифрова валюта Центрального банку, то це аналог готівкових коштів, що є законним платіжним засобом на території тієї чи іншої країни. Цифрову валюту полюбляють часто порівнювати із криптовалютами, бо там також є використання технологій блокчейн. Проте, на відміну від крипти, цифрова національна валюта має централізований контроль, її емітентом є Центральний банк України. Відповідно, е-гривня – це електронна форма грошової одиниці України, емітентом якої є Національний банк. Поділіться у коментарях, чи взяли б ви участь у такому тестуванні цифрової національної валюти, якщо б ваш банк надав вам таку можливість. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!